Здорова, футболюги! На цих вихідних відбувся цікавий тур англійської прем'єр-ліги. На жаль, через свій день народження в мене не вийшло подивитися багато матчів, але деякі я все ж таки зачепив. Про них і піде мова у сьогоднішньому відео. Тому вмощуйтесь позручніше, наливайте собі міцного нефільтрованого чаю і, звичайно ж, вліпіть лайк цьому відео. Готово? Поїхали! Перший блін нового наставника ірисок не став для них комом. Він став комом для всіх вболівальників канонірів, які, звичайно ж, сподівалися на перемогу над одним з основних аутсайдерів прем'єр-ліги в цьому сезоні. Перемогу, яка збільшила б відрив від Манчестер Сіті у боротьбі за чемпіонство. І, в принципі, атмосфера і події до матчу могли б позитивно налаштувати канонірів на цю гру. Ну, дивіться самі. Артета отримує третю нагороду менеджер місяця в цьому сезоні прем'єр-ліги. Мартінеллі підписує новий довгостроковий контракт до дві тисячі двадцять сьомого року. Евертон отримує нового головного тренера, в якого не буде багато часу на те, щоб реалізувати свої задуми. Все ж ідеально складалося. Але не так сталося, як гадалося. Це був один з найгірших матчів Арсенала цього сезону і один з найкращих перформансів Евертону. Те, що особисто мені дуже сильно кидалося в очі, це низька якість передач Арсеналу. Дуже багато помилок в простих ситуаціях. Знаєте, було таке відчуття, що в них у кожного просто буци на один розмір більше і покриття газону таке, що вони на ньому просто не звикли грати. І м'яч четвірка, а не п'ятірка. Стільки пасів в молоко я не звик бачити від канонірів. По-друге, Дайч, новий головний тренер ірисок, все зробив правильно. По-перше, він не дав зіграти супернику. Саме тому в центрі поля в нього вийшло аж три опорні півзахисники. І е, другий момент – це дуже добре працювала підстраховка крайніх захисників. Макніл і Івобі постійно спускалися вниз і допомагали Миколенка і Колману е, захищатися проти Сака і Мартінеллі. Мабуть, Дайч подивився матч Ньюкаслу проти Арсеналу і е, взяв собі на карандаш е, таку тактику від е, Едді Гау, яка, безперечно, спрацювала в тому матчі. Спрацювала вона і сьогодні. Макніл і Івобі раз по раз спускалися і не дали реалізувати Арсеналу перевагу за рахунок дриблінгу Мартінеллі і Сака на е, відповідних флангах атаки Арсеналу. Евертон в основному не ліз у високий пресинг, а зустрічав суперника на власній половині поля, проте не можна сказати, що вони вжималися у власні ворота. Ну і тактика Бернлі, який так довго тренував Дайч, все ж таки спрацювала. Спочатку ми вам нічого не дамо зробити і, звичайно ж, будемо надіятись на стандарти. А стандарти зіграли добре на користь Евертона в цьому матчі.
Після навісу з кутового Тарковський, немов бульдозер, прочавив просто цього Едегора субтильного і забив м'яч головою у ворота. На цьому небезпечні моменти завершилися і почався просто майстер-клас, як треба тягнути час. І тут прям всі відзначились. І Пікфорд отримав жовту картку за затягування часу. І гравці, які уходили е, на заміну, тягнули час. І ті, які виходили, тягнули час. І багато лежало е, на траві, там корчась від болі, і просто щось нереальне з ними трапилось. І ще й болбої, які е, одні просто затримували м'яч, не давали його е, гравцям Арсеналу, інші просто викидали м'яч, е, другий м'яч на поле. Е, гравці Евертона відкидали цей м'яч, ну тобто просто затягували час, як тільки це було можна. Ну і провокатор Мопе просто в кінці матчу витягнув Евертон за вуха, затягнувши час десь хвилини на три е, своїми такими брудненькими діями. Е, до речі, в цьому епізоді я думав, що Зінченку дадуть червону картку за неспортивну поведінку, але все обійшлося для Сані, їм дали всього по жовтій картці. І ви знаєте, мені здається, що Сашко був трошки неправий, треба було притупити якось ці емоції, не знаю, направити їх на те, щоб розігнати атаку Арсеналу, погнати своїх партнерів вперед і, і хоча б наважитись на останній штурм воріт, який взагалі і не вийшов. Він просто витратив всі емоції на Мопе, затягнувся час, ще там дві-три хвилини вбилось дуже легко, і Арсенал нічого не зміг зробити. Як висновок, неочікуваний, але другий програш Арсеналу в сезоні. І не від кого-небудь, а від Евертона. В таких матчах, звичайно, краще набирати бали, якщо ви сподіваєтесь на перемогу в чемпіонаті. Хоча, з іншого боку, Сіті так само втратив очки в матчі з Евертоном. Як би там не було, підопічні Дайча отримали першу перемогу з новим тренером, а Арсеналу в цій ситуації доводилось лише сподіватися на хороший результат в матчі Тоттенгем - Манчестер сіті. Давайте переходити до нього. Отже, після помилки Арсеналу Манчестер Сіті сподівався ще більше скоротити відстань до лідера чемпіонату. Тим більше не так давно між цими двома командами все завершилось дуже вдало для підопічних Хосепа Гвардіола. Але Пеп не був би Пепом, якби сам не створив проблеми для своєї команди. Мені здається, що після цього сезону багато футболістів Сіті зможуть собі в резюме дописати ще декілька позицій на полі, які вони можуть з легкістю осилити.
Так, в цьому матчі не знайшлося місця в основному складі для основної креативної сили Сіті Кевіна де Брейне. Пеп вирішив залишити бельгійця на лаві для запасних і випустив замість нього два форварди Альвареса і Голланда. Молодий Ріко Льюіс взагалі перейшов на лівий фланг оборони, але, звичайно ж, при переході в атаку він підіймався вище в опорну зону до Родрі і займав місце Бернардо Сілви, який розташовувався спочатку в опорній зоні, а при атаці підіймався вище і відповідав за креатив в цьому матчі. Саме він мав віддавати гольові передачі на Голланда і Альвареса. Але, можливо, саме через таку постійну зміну позицій гравці Сіті не завжди приймають правильні рішення. І нема такого моменту, як, знаєте, коли ти знаєш, де знаходиться твій партнер, що він збирається зробити, і ти навіть заплющеними очима можеш віддати передачу, тому що знаєш, що там буде знаходитись твій партнер, і це призведе до загострення. Зараз не завжди така хімія між гравцями присутня. А от у Тоттенгема все працювало як годинник. Вони вийшли в оптимальному складі і, в принципі, не відмовились від того задуму Конте, який він хотів реалізувати ще в першому матчі. Я маю на увазі персональну опіку. Але на цей раз в них вийшло все набагато краще, і в Сіті не знайшлося Мареза, який би зміг один в один просто е, знищити свій фланг. Трійка нападу півнів висувалась на трійку оборони місцян, Хьойберг і Бентанкур піджимав опорних півзахисників Родрі і Льюїса. І ще класна задумка – це те, що Дайер підіймався з захисту вище і пресингував е- Бернардо Сілву. Єдиний гол в цьому матчі був забитий після класного пресингу від Тоттенгема. Родрі помилився при передачі на молодого Ріка Льюїса, того запресингував Гьойберг, який висунувся на нього. Тоттенгем перехопив м'яч і Харрі Кейн забив свій гол. До речі, саме цей гол вивів Гаррі Кейна на перше місце серед бомбардирів Тоттенгема за всю історію. Вітаємо тебе, Харрі, якщо ти, звичайно, дивишся це відео. Також цікавою в цьому матчі була дуель Емерсона і Гріліша. Прикольно, що Джек Гріліш не цурався чорнової роботи і повертався відпрацьовувати в захисті своєї команди. В нападі ж він збирав на собі фоли, але реально загострити ситуацію за рахунок цього ну, не сильно вдавалося. Єдина, звичайно ж, червона картка була зароблена Джеком Грілішем за рахунок свого дріблінгу. Він вилучив з поля Крістіана Ромеро. А от Емерсон був максимально корисний в цьому матчі. Він так само активно підключався до атак своєї команди. Завдяки тому, що на нього можна було перевести діагональ, він допомагав команді вийти з-під пресингу. І в принципі він не дав Манчестеру нічого створити в нападі, того що він непогано відзахищався, десь за рахунок брудного фолу, десь за рахунок класних підкатів.
вибивав м'яч і був дуже корисним саме в цьому аспекті гри. В цілому він провів дуже якісний поєдинок. І зараз в мене є запитання, чи це єдиноразова така акція, чи, можливо, на Емерсона так вплинув конкурент, якого придбав Тоттенгем в це зимове трансферне вікно. Подивимось, як воно буде далі. Результат закономірний. Тоттенгем нейтралізував повністю суперника і реалізував свій момент. А Сіті не вдалося створити ніяких проблем для підопічних Конте. План Пепа провалився. Таким чином, Манчестер Сіті втратив шикарну можливість скоротити відстань від Арсеналу. Взагалі не розумію, що зараз коїться з містянами. Вони дійсно показують лише е, гру якусь епізодами, і їм інколи дуже щастить в якихось окремих матчах. Цей матч, звичайно ж, виключення. І це не гра Сіті, до якої ми з вами так звикли. Незрозуміло, що там взагалі відбувається в роздягальні, тому що е, були плітки про те, що Пеп е, помахався з Канселу, е, про те, що Бернарду невдоволений, Волкер невдоволений, тут там багато гравців невдоволені. І у Пепа, ну це видно, що в нього не виходить завести свою команду. Також от буквально нещодавно з'явилась чутка про те, що Прем'єр-ліга подала в суд на Манчестер Сіті за те, що вони не дотримувались правил фінансового фейерплей. І якщо зараз все ж доведуть провину містян, то з них знимуть якусь кількість балів. Напишіть мені в коментарі, ви взагалі вірите, що таке може відбутися? Якщо чесно, то я ні. Дуже цікаво, що взагалі придумає Пеп і як він збирається повертати Сіті до тями. Тому що дуже скоро, вже п'ятнадцятого лютого, їм доведеться грати проти Арсеналу. І для підопічних Артети це буде реальний шанс долати поки що розібраний просто Сіті. А от скористаються вони цим шансом чи ні, покаже лише час, покаже цей матч п'ятнадцятого лютого. Тож, щоб не пропустити цей огляд, просто підпишіться на цей канал, вліпіть лайк. І, звичайно ж, я буду радий вас бачити і читати в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую всім за увагу. Це був Сашко, пішов читати ваші коментарі.